Сьогодні ми порівняємо двох наймогутніших хижаків на планеті – тигра і льва. Хто з них сильніший? Давайте розберемо по фактах. Тигр зазвичай більший. Амурські або бенгальські самці можуть важити понад двісті п'ятдесят кілограмів. Леви дещо менші, у середньому сто вісімдесят — двісті двадцять кілограмів. Але лев міцний і витривалий. Тигр має ширшу грудну клітку, сильніші лапи та потужний укус. Це машина для одиночного полювання. Леви часто борються з іншими самцями за територію, тож у них великий бойовий досвід і високий больовий поріг. Тигр діє як тінь, підкрадається, б'є точно і швидко. Він мисливець-одинак. Лев соціальний, але в бою може бути дуже агресивним. Він знає, як тримати позицію, як домінувати. Історично були випадки, коли тигр перемагав у зоопаркових боях, але були й ситуації, де лев вигравав завдяки наполегливості та витривалості. Тигр витривалий, але іноді не витримує довгої боротьби. Лев, можливо, менш сильний у короткому ривку, але може триматися до кінця. Розмір проти досвіду, м'язи проти характеру. Хто сильніший? Як вважаєте ви?